Друзі, ми сьогодні підготували для вас чергове опитування. Я б навіть сказала Андрію, що опитування таке пікантне, тому що запитувати будемо у вас про те, використовуєте ви чи не використовуєте лайливу лексику у своєму повсякденному житті. Але перш ніж озвучити варіанти відповідей, розповісти, як і де голосувати, розкажемо, з чого взагалі вся ця історія розпочалася і чому ми це питання взяли у фокус нашої уваги. Дивіться, на співачку Христину Соловій склали адміністративний протокол. Розповідаємо, днями артистка виступала у Чорноморську на фестивалі під назвою «Виделка Фест». І в скандал вона втрапила через те, що лайливо озвалася про колишню назву міста, а саме Іллічів. Сказала, що не згодна з тією назвою, вона їй не подобається. Це я так м'яко переклала е, на професійну гарну мову те, що вона озвучила зі сцени. Але зараз ми такий невеличкий уривочок подивимося разом. Давайте.
А скажіть, будь ласка, от, ну, от тільки об- пообіцяйте, що ніхто зараз не буде ображатись. Я з добром. Як називалось ваше місто до того, як його перейменували? І що, вам це подобалось? Повна хуйня. А як воно називається зараз? А ще голосніше? І так, щоб русня почула!